Доброго дня! Вітаємо вас на відеоканалі юридичної компанії Peritus Consulting. Сьогодні з вами я, партнер даної компанії, адвокат Назар Олексюк. Ми розпочинаємо серію відеоконсультацій, яка називається «Як правильно скласти документ або подати його у відповідній інстанції». Сьогодні ми будемо спілкуватися на тему, як правильно написати заяву про вчинення кримінального правопорушення. Перед тим, як безпосередньо перейти до даної теми, варто зазначити, що конкретний адресат, якому ви будете адресувати свою заяву про вчинення кримінального правопорушення, в принципі, може бути різний. Заяви про злочини приймають як підрозділи міліції, Служби безпеки України, прокуратури, податкової міліції. Даний орган залежить від того, фактично, який злочин вчинений і до підслідності якого органу відноситься даний злочин. Ми не будемо зараз на цьому окремо зупинятися, оскільки на цю тему буде окрема консультація, де буде роз'яснено загальні підстави підслідності злочину тому чи іншому органу. Сьогодні ми поспілкуємося для прикладу, як правильно написати заяву про вчинення кримінального правопорушення в підрозділи органів внутрішніх справ. Отож, в першу чергу хотілося б зазначити, що заяву про вчинення злочину, або, як іншими словами правильніше варто сказати, про вчинення кримінального правопорушення, ви можете подати трьома способами. Перший спосіб – це безпосередньо прийти у підрозділ органів внутрішніх справ та повідомити про вчинення злочину. В підрозділі міліції у вас буде відібрано протокол усної заяви про вчинення злочину на відповідному бланку, встановленому взірцем. Наступний спосіб подати заяву – це безпосередньо принести таку заяву, вже написану вами, в даний підрозділ міліції і подати її так само в чергову частину, як і могла би бути подана заява в першому випадку. Ну і третій випадок – це самостійно написати таку заяву та відправити її поштою. З практики та власного досвіду рекомендую, що саме ефективний є третій варіант, особливо якщо ви подивитеся зараз цю відеоконсультацію. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що якщо ви скористаєтеся першим варіантом і безпосередньо усно повідомите про вчинення кримінального правопорушення в підрозділах внутрішніх справ, то непоодинокі випадки, коли вашу інформацію, яку ви повідомляєте, будуть свідомо десь спотворювати з метою применшити розмір злочину, зробити його чим можна м'якшим, щоб по статистиці не відображалося, що злочин є тяжким. Ці дії працівників міліції фактично є неправомірні, носять ознаки приховування злочину, але вони дуже часто мають місце для того, щоб покращити статистику. Тому рекомендуємо третій варіант – написати заяву самому, підготувати її згідно цього взірця, який зараз ми вам покажемо і розповімо, і надіслати поштою. Від того, як ви напишете заяву, від того, Наскільки точно і конкретно ви вкажете відомості вчинення кримінального правопорушення, буде залежати в першу чергу швидкість і ефективність розкриття даного злочину, якщо він не розкритий, або якщо особа є встановлена, то як швидко цю особу притягнуть до кримінальної відповідальності, адже цьому повинно передувати відповідно досудове розслідування, яке буде полягати у зборі доказів вини. Отож, як повинна виглядати така заява? Така заява виглядає за довільною формою, конкретної форми встановлено нема. Отож, що вона містить, як вона повинна виглядати? Ви повинні вказати, в який підрозділ ви звертаєтеся, тобто зазначити, чи це районний відділ, чи міське управління, наприклад, чи інше, і місце знаходження. Не обов'язково писати прізвище начальника, тобто ваше звернення до начальника підрозділу є доволі умовним. А наступне, ви в заяві зазначаєте, від кого адресована дана заява, де вказуєте своє прізвище по батькові, адресу проживання та контактний телефон у родовому відмітку. Далі, відповідно, після слів заява про вчинення кримінального правопорушення, ви вказуєте, що ви попереджені про кримінальну відповідальність за заздалегідь неправдиве повідомлення про вчинення злочину згідно статті 383 Кримінального кодексу України. Для чого це потрібно зазначати? Це потрібно зазначати, оскільки так вимагає закон. І наступне, що ви повинні запам'ятати, що заява буде відповідати законові і буде фактично підставою для подальшого розслідування і притягнення тільки в тому випадку, якщо ви зазначите, що ви є попереджені про кримінальну відповідальність за заздалегідь неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Відповідно, ставите ваш підпис. Далі ви викладаєте обставини кримінального правопорушення, які зараз ми розкажемо, як викладати. Фактично, ви можете викладати їх у довільній формі, як вам заманеться, як ви вважаєте за потрібне, але десь це може бути не настільки якісно і ефективно, тому ми для цього використали такий так званий опитувальник, який використовують працівники міліції при відібранні оцих усних заяв, які ми назвали як перший спосіб. Отож, відповідно, по даних пунктах ми рекомендуємо вам викладати обставини кримінального правопорушення і зазначати наступне. В першу чергу ви повинні зазначити обставини кримінального правопорушення, саме дату, час та місце того, що відбулося. Це є обов'язковий елемент будь-якого кримінального правопорушення, оскільки це є перша обставина, яка підлягає обов'язковому доказуванню у кримінальному провадженні. Наступне, ви повинні зазначити, яку матеріальну шкоду завдано протиправними діями, на яку суму, яким способом злочинці заволоділи майном, проникли в житло тощо. Тобто все залежить від того, що сталося, що відбулося і які події мали місце. Ви повинні їх зазначити.
Також дуже важливим є зазначання того, чи застосовувалося фізичне насильство, чи погроз застосування, в тому числі як це виражалося, якими предметами – ніж, пістолет, газовий балончик тощо. Чи було вимагання майна, чи права на нього, чи вчинення будь-яких дій майнового характеру. Даний третій пункт важливий і обов'язково інформацію треба цю зазначати, оскільки це дасть можливість відповідно працівникові органу досудового розслідування правильно визначити попередню кваліфікацію злочину. Хотіли би зазначити, що ми не рекомендуємо вам самим визначати таку кваліфікацію, десь зазначати конкретну статтю, оскільки взагалі Кримінальним кодексом України особливою частиною передбачено близько 400 різних видів злочинів, які є доволі структуризовані, і ви подекуди в силу своєї некомпетентності в кримінально-правовій кваліфікації можете вказати таку неправильну. І дані обставини в подальшому будуть мати наслідком ті чи інші конфлікти. Далі, знову ж таки, продовження третього пункту, четвертий пункт, чи заподіяння кому-небудь тілесні ушкодження, до якого закладу охорони звертались, де він розташований, чи перебував на лікуванні. Це також дуже важливо. Наступний момент, який стосується заяви, це чи ви бачили особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, чи можете впізнати, за якими прикметами. В даному місці рекомендуємо дуже точно, дуже конкретно вказати всю інформацію. Настійливо просимо пригадати ці речі, оскільки знову ж таки вони будуть дуже важливі для чим швидшого розкриття злочину та, якщо особа буде встановлена, для притягнення її до кримінальної відповідальності. Наступний пункт шостий, він є фактично факультативний. Якщо ви вважаєте, що потрібно таке зазначати, то можете зазначити, чи підозрюєте ви кого-небудь у вчиненні кримінального правопорушення, якщо так, то з якої причини. І якщо ця особа є вам відома, то по можливості надати всі відомості, які ви можете мати про дану особу, включно з її адресою проживання та місцем телефону. Якщо ви не підозрюєте нікого, то відповідно ви можете зазначити, що в даному кримінальному правопорушенні не підозрюю нікого. Ну і останнє це, чи були очевидці вчинення кримінального правопорушення, що відомо про них. Аналогічно зазначити, хто був очевидцем, який фактично буде в подальшому свідком, як цю особу можна ідентифікувати, як з нею можна сконтактувати і як в подальшому проводити з нею процесуальні дії. Це так само дуже важливо, дасть можливість розкрити злочин та фактично в подальшому довести винуватість особи, яка буде встановлена за вчинення даного кримінального правопорушення. Після того, коли ви виклали усю цю інформацію за цими 7 пунктами, не обов'язково по пунктах викладати, можете це блоками, абзацами, ви повинні закінчити заяву, де буде зазначено, що на підставі викладеного, враховуючи те, що вказані обставини свідчать про вчинення кримінального правопорушення. Отут я хочу зупинитись і зазначити, ніколи не вказуйте, якого саме і якої саме статті чи частини Кримінального кодексу, оскільки це може бути помилкою, і десь, якщо ви є некомпетентні, ми не рекомендуємо це вказувати. Однак, якщо ви звернетеся до відповідних адвокатів або фахівців галузі кримінального права, вони зможуть вам підсказати цю кримінальну правову кваліфікацію. Відповідно, ви просите внести відомості про вчинення кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове слідство. Відповідно до статті 214 КПК України, на яку ви посилаєтеся в заяві, досудове розслідування починається невідкладно з моменту внесення відомостей з вашої заяви до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відповідно, правоохоронний орган зобов'язаний повідомити вас письмово в установленому законом порядку про початок кримінального провадження та закінчення досудового розслідування. Тобто вам має бути надісланий витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, де буде зазначено, що ви подали таку заяву, де буде зазначено короткий виклад обставин даної заяви та попередня кримінально-правова кваліфікація. Якщо у вас є додатки, які фактично десь пов'язані з тими 7 пунктами, які ми вказували, ви їх зазначаєте і по можливості надаєте. Підписуєте дану заяву як заявник, зазначаючи підпис, прізвище, ініціали. Дуже важливо зазначити, що підписувати заяву треба слід як заявник, не як потерпілий, оскільки статус потерпілого буде у вас виникати, якщо ви дійсно потерпілі, після внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. На момент подачі заяви, згідно Кримінального процесуального кодексу, ви є виключно заявником. І, відповідно, ви повинні вказати дату. На цьому наша консультація стосовно того, як писати заяву, закінчена. Рекомендуємо вам використовувати даний зразок, користуватися даним способом подачі заяви. І передусім хотіли б зазначити, що основні проблеми виникають з незнання ваших прав, тому вважаємо, що ви повинні знати свої права і вміти їх реалізовувати. І таким чином ви не допустите можливого порушення ваших прав. На тому дякую вам за увагу. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки. З вами був партнер юридичної компанії Peritus Consulting, адвокат Назар Олексюк.